11 и 15500 І вот. 16 с кандером буде кентавр 40-вки є з бюджетніших, на тут такі, бачите, нові вони йдуть. кабінники от Бачите, вже поставив погрузчика на нього навіть Все толково, все солідно Здесь вот. Так що Дивіться, коротше, по кабійниках якась ситуація. Якщо у вас бюджет до 10, то у вас насправді вибору не сильно є. Ну Або якусь 24 там заціненних, їх зараз особо не возять, хлопці. Поняв, 24 з кабінами особо не цікаво возить. То все, що приганяється, то все старші роки. Да? Там можна якихось зекономити. Ну, нова техніка, там 300 вакцин можна зекономити, умовно кажучи. А вот, що вона там йде на рік старше, ну то вся нова техніка. Якщо брати кабінник вже <кій> якийсь. З новіших, то що зараз випускають, то всі від 40 сил. Що ката, що скаут, що є ось Ось скаут у нас грузиться кабінник. на 40 коняк. ось Кентавр той самий на 40 коняк. от До 10 тисяч, там 8500 там 9800-9900 скаут. А джинма там 40 -ка, з кабіною там 9300, по-моєму, вона йде. Чи 9300 спо... да, вона йде на сьогодні. Якщо ви хочете вже кабінник такий, типу там Вова, WoW, ДТЗ або якусь 50-ку того ж самого там, то вже бюджет від 10 тисяч, там ви можете вже собі щось, щось підібрати. Від 10 тисяч вже можете собі вибрати, ну наприклад, 50-ку можна взяти, вона там 10 з копійками стоїть. За 11 з чимось можна взяти вже 454 цього. Кату 454 ДТЗ-шку можна взяти за 11, він за речі, був 10,5, то на 500 доларів зараз подорожчало, але ціни на зиму завжди піднімаються. От. Е якщо там трактор брати, наприклад, ну то все буде такий теж да, простіший. Якщо трактор брать ті типу, полового 50 ки 504-го, типолового, там де вже буде в нас. Вага більше, ніж 2,5 тонни. там 2600, 2800, 3 тонни. ну Такі більш важкі. І де буде коробка передач, передачі. Бачите, три речага йде, Тобто у вас 12 діапазонів вперед, 12 діапазонів назад, на реверсі. От. От, такі тракторці починаються від 15 тисяч, 15 з половиною, ДТЗ, 16К, КБшка, ЛОВОЛ, ЛОВ, НА, такі трактора від 2,5 до 3 тонн. Ваги і вже з такими коробками більш, е більш потужними. Бо тут, от, наприклад, 50-ка Кентавр, теж є з кабіною. Ну Тут іде коробка 8х8, Тут йдуть все одно. Ну, вона по, по відмінність навіть по мостах, бачите, по редукторах, по човках, отут. Ну, вона видно, невираженим глазом, візуально. Тому Якщо говорити за 50-ки конкретно, то якщо вам 50-ка потрібна, вже важка, крепка, там, щоб вона замінила там, ну, МТЗ, того роботи МТЗ робила і так далі. От, і орать їм, і все, то треба брати хоча б, щоб було 2600, 2600 по-моєму, з копійками вага ДТЗ. Так само плюс-мінус голову 504. Ката в нас йде 2900, вона важча, і наїчик у нас 3 тонни йде. Саме важкі на 32 колесах, їх просто тут зараз немає, але вони в принципі є. Можна їх замовити. А неї 504 ТБ. Товша техніка, яка така серйозна. От. Або як альтернатива взяти в районі 10-11 можна взяти ДТЗ 40-ку. 40ку товкову. Отаку, типу як цей ДТЗ-шка. Можна взяти 40-ку. Плюс-мінус по так? ну я так розказав. Я вам зараз давайте піду покажу. що з тієї сторони у нас, бачите, багато є кабінників, але мені треба туди добратися, тому що... що? Тому що була тіна. Іли ще зробити другим відео. Напевно, зробити другим відео. Проще добратися до скаута, який ось огрузиться. Зараз я покажу того скаута. Сороковки Оріон, Скаут, Кентавр, ДВ, ДМТЗ і... Всі інші бренди, які йдуть не волні, ні ДТЗ, ні донфен, то все йдуть такі по Все одно по подиві вони. Ради досить сучасно зроблені такі сороковки. Досить вони непогано їх роблять. От. Бачите, тут то по мостах. Трехточка серйозна, там, пол, може бути з кандюком, навіть у неї прийшли з вот Но ну, то все, вага буде йти в районі 2 двох, двох тонн в районі. От, і, і то вот цилиндрові От такі сороковки. Скаут у нас іде 8 9900. Оцей конкретно 9900. Скаут. Я зараз, зараз покажу. Ну, Бачите, різниця від джинми з кабіна. Казалось би, там різниця з джинма 9.300, скаут 9. 900. Ну тут, видите, какая кабина уже ровная. Підлога, нема щелей, нема дырок, все зашито, все обшито. Ну, вона нам по комфорту набагато. Нема арки между ног, нема ну, сиденья, э, стоит. Все, тут ничего уже не будет в этой кабине. Вот. Так само и НАЧки, так само и даже в Кентавре в 40-м, там, я зараз покажу, есть В кабіні комфорт. Ось ви бачите, 600 літрів прискавач, поїде прицеп, поїде. Граблі тут хороший людина взяла. До цього скаута. Ось. Ну, прицепчик я б не брав, я б взяв прицепки, чесно скажу за прицепи, взяти автомобільний прицеп, переробити його і буде набагато вам вигідніше, дешевше. Воно по грошах вийде і краще буде по якості. Нові прицепи, нові прицепи. Вони фігові. Ну, чесно скажу. Я один продав, я жаліюся до сих пор. Людин, там, і там тормозів навіть немає. Ну, людина досить там вирішує фінансовий момент, тому що вона розчергована на Ну Ми то вирішимо, то просто бюрократія довга. Ну, факт в тому, що е е прицепи я не раджу. Чесно скажу, любі, які зараз зроблять в Україні. Е на трактора конкретно. От, бо вони ну, дуже якості. Низько. Не стоять вони по 70-80 по тисяч гривень, не стоять вони гроші по 2000 бакс за прицеп віддавати. Бо автомобільний переробити, во, во, во всього варіант буде ліпше, або купити якісь перероблені, багато дуже продають. Прицепи є. Можна тисяч за 50 двохтонника взяти дуже хороші. Тому я порадив вам просто не тратити гроші на то. О, дивіться навіть в кінтав. Хоча сідаєш. Зараз я відкрию. Трохи ні, я не відкрию, бо щось тут. То його максимум, але все одно. Дивіться, ти сюди сідаєш? Ти вже не чувствуєш себе, як бляха в туалеті, як в джинмі в тій. Ну, а я сів в кентавр. Наприклад, я зараз сяду в джинру. Сів в кентавру, все зручно, все по кайфу, джойстик, маніпулятор, все. Бачите? Ну не треба завести його погрузчик, з джойстиком, до речі, ставимо навантажувачі, фронтальні. Під замовлення на будь-який трактор від 24 до 50, ну, в принципі, на 90-110 на 110 теж ставимо. От, погрузчики під ключ. Погрузчик в нас йде не ті, що продають по 100 тисяч, по 90 з зварені в гаражах, то йде фабричний погрузчик. Він йде з якісної гідравліки, він йде з. Посилений на суші конструкції, я зараз вам покажу. Він іде надає... з таким джойстиком, маніпулятором. Може бути ковш, може бути віли грузові, може бути челюсті, Двохчелюстний, В цьому випадку це о такий... він ще не докомплектований. Ну, кабіна ви бачите, ну, все одно. Набагато. І ще сяду, сяду в джин. О, 650 кг підйомна його вага. Польська гідравліка, польська, іде не якась хаутура, непонятно, так само якість самого металу йде, бачите, ще ці пальці такі йдуть не слабі. Тут іде в нас йде кріплення на Як його? Ось, ось бачите? ставиться касета, наприклад, з вілами або з лопатою можна міняти. І то одночелюстний тому що на два челюсті, ще додатково ще два циліндри має бути челюсти змикають. Гідравлікою заливаю масло, все під ключ робимо, ставим, такі навантажувачі. чи наклейки, то вже ми клеїмо самі. То. Наклейки, то таке. От, бачите? І по несущій конструкції зараз. Що може в погрузчиках, які говняні, які гаражні, у вас не буде зроблено. Отак, от, от як тут. Бачите, Перед іде опора, наперед іде. От. Но це винесено сюди наперед. Тобто, коли піднімаєте сам погрузчик, основна нагрузка йде теж на центральну балку, на лисю. І тут воно кріпиться до шасі, майже сюди до коробки. Тобто на... В цьому варіанті у вас не буде вся нагрузка йти сугубо наперед... на передній мост. І за чого він розсипеться? Нагрузка. А распределяется по всей трактору, по всему трактору. Поэтому теж на выращиках на экономьте, потому ну, я не знаю, есть выращики, я знаю, там роботы по 100 тысяч гривен, по цене его бочки, какие-то происходят жопства, я маю это снять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А, звук?

Щоб на ньому. Це такий трактор. Або гідрочас ставить, або мать Ну, Там 3000 доларів ціна, там простительно для того трактора. Вот. Е вот кабіна джинми, бляха, муха. Ось кабіна джинми, Я сідаю. Поняв, я сідаю в кабіну джин. Мені треба залазити зразу. Бачите, яка тут відстань? Хоча 15 см я, якщо то хорошо. Я залажу. О, мене ноги, в мене навіть ноги, хоча в полі попрацював, от треба залазити. Треба зрозуміти. Якось ногу сюди, потім зразу опираєшся, оп, і сідаєш. І сука твердо. Бо тут просто таке сідло воно лежить на залізі. І чого так воно? ото джинма. Ото кабіна бляха джинма. Причому, вот ось такое я дивлюсь, ось вот о моє очі. Якщо сідушку ми ставимо, якусь автомобільну, піднімаємо, то буде їхати ось вот отако. Можна в принципі, зразу їхати в люк той Отако. Вот ось сюди, вот ось так їхати. Ось одразу, ось очі, в бойницю. больницю. Ну короче, така херня, блин. І управління. Зручно дуже, зручно. Вот то, різко даєш по тормозах. Злітаєш і з раку і сідаєш зразу на той реча. І все. Був пацан, нема пацана. Понижена Хода Ходозменшувач, коробка, ну класний функціонал. Надійне залізо. Ну надійне залізо по джину. Питань нема по залізу. В людей, що там коробка, мост, чи щось виї. Ну, нема такого. Все, воно, воно має бляха надійність. Ну, Підемо і люди добрі. Ну, поставщики хто ввозить Ну, 24 рік на дворі. Вже закінчився майже. Зробіть щось. Може якісь губці є, чи вот, нічого нема, да? Толкового в зіпові. В зіпові є інструкція. Ну і ключі такі китайські, одноразові. Вот. Нічого нема більше. Толкового. В тому зіпові. Ну, чемоданчик такий, на рибалку ходить з ним, чисто з тим чемоданчиком. Сюди черв'ячків, собі зрозуміли, вложите. Наживу якось черв'ячків сюди в опляшку. Під ту штуку сховали собі і все чітко. Пішли на рибалку. Називається до сусіда, до кума одразу просто можна йти. Вот. Ну, бляха, бачите ж, яке воно. Повний привід, ну тут якось туди треба лізти. Тут в мене впирається той речах. Тут в мене впирається в ногу готовий. Пер -пер Перемикання підйом на віски. бачите, бач, яко, якою його вижимаєш до кінця цей рычаг. Все! Все, бляха! Вона тебе в плен взяла этот джин. Хер ти з неї вивезеш. Ну йо-мойо, ну бляха, муха, ну що ти за. 24 й рік. Ну, надійний трактор. Все, ну бля, я за сяду. Тако печально все понял? дивіться як. Вокруг, болото, грязь, тут, бля, холодом дує знизу. Ну то зашили педалі. Ну, бля, ну що це таке? Йомаї. Сука, ну і візьму ж, да, піду, скау за сороковку. бо сів я, я, я людина хоч себе чувствую. І там в 700 доларів. І Він сказав, більш-менш по якості теж навчились робити трактор. Джин, ми якщо хочете... Щоб купували трактора. Я знаю, що мене дивляться поставщики. Зробіть, закажіть, зробіть щось з робочим місцем джин, хлопці. Хто завозить техніку, хто з китайцями спілкується, ну теж небагато грошей стоїть. Щось бляха зробити. Причому без кабіни так само. Там, ото, що мільйон рычагів між ног, дуже вузька, ми ж криво що людина, якщо повна людина, вона туди не сяде. Їй буде, ну, вона сяде, але їй буде нереально там працювати. І за цього їх не купують. Конкретно за цього. Багато таких випадків є, що людина хоче джинму собі. Ціна влаштувала, вона їде до нас на початку. Все все файно. Ну, Дивиться і що ви це, грузиться. Поняли? а? Посиділа в джинмі і каже, бля, мужики, все класно, але я не можу в ньому працювати. Ну, я не можу. я буду збирати дрожжі, там збирати. брати. І все, розумієте? Вон наш ход смотрящий за район. Дві какие у него морда вот. не їди зараз немає, ще не буду їсти. Дядько, мені ще треба годинку його робити. Куди ты біжишь? Знаю, что буду кормить, ежеру я до кормушки свої. Не, мужик, не-не-не, давай. Ну, от, по кабинниках, дивіться. по кабельниках. Що, будемо з тобою знімати, йдемо. Оце ще файний. Ось 40 теж. Ну тут і розуміння. і Розуміння інше, коли сідаєш. От від 10 тисяч вже там в районі 10 можуть. Енней. Кінда скаут. Ну тут і неї він там йде на посиленому мосту із, із Кандеями і Тут більше всяких примочок. І інша трохи коробка, тому він дорожчий йде. От, драблика, ну тут тобто інша кабіна. Ну, розумієте, то інша кабіна інша. Все, ну зробіть отак хоча б чуть-чуть хоч, краще. Ловольчики. Ловольчики вже топ. 18 Воволь, і неї 50-ка теж десь в районі 18, то на одному в той самому шасі мотору е трактора. Ловови. Вот. От, до речі, можна теж взяти як варіант. 354 плюси. Ловови. Теж як варіант. А вони теж 10,5, ну 40 ка От, коротше, від 10 тисяч вже візьмете собі кабінник, От 11 ДТЗ. Такого більше. дешевше, Або слабші, там сороковочки такі проще, типа кентаврів, в скауті, або э, джин матанов. Там грусть печаль тоска. Він такий гарний кіт іде просто. Давай такой на ДТЗ залізь, а я... О, хороший хороший Все, хлопці, всім подяку, файного, гарного дня. І підписуйтесь на канал, не забувайте підписуйтесь на канал. І дивіться, нові огляди будуть толкові по техніці. Я по кабійниках розказав, в принципі. Там ще багато є нюансів. Вантажі підйомничне вісного, ширина колів, які рядки стає. Ну то вже наберіть, я вам поясню, або я зроблю ще додаткове відео. Якщо Проголосуйте, якщо відео це зайде. От, всім дякую файно за увагу. Всім гарного дня бажаю. Щасти до побачення.